Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні записати для вас відео, керуючись на запитах від платників, як правильно подати уточнюючий документ по декларації про майновий стан і доходи, тобто для платників, які перебувають на загальній системі оподаткування. Друзі, я минулого року вже записувала таке відео, і воно є актуальним у частині еф два і головний документ. Там, наскільки я пам'ятаю, розглядала збільшення сум. Але, друзі, у цьому році виникли деякі зміни по такому документу, і сьогодні я буду розглядати також коригування сум, але коли ми виходимо на нуль. Тому, друзі, якщо комусь потрібен зразочок, то я сьогодні розгляну для вас приклад, тому що цей вже приклад буде є робочий варіант, я вже його, так би мовити, на собі опробувала і можу з вами поділитися своїм досвідом. Отож, друзі, кому це цікаво, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. А тепер, друзі, давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Отож, я в двадцять третьому році, бачите, податковий період звітний двадцять третій рік, і в мене є тут два рядочки, обидва зелененькі. Значить, коли ми говоримо про податкову декларацію про майновий стан і доходи, терміни для якої були з першого січня двадцять четвертого року і тривали по тридцяте квітня двадцять четвертого року, тобто вони вже сплели, і в цей період ми подавали звітний документ. Друзі, ось бачите, п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року у нас подався, подалася така податкова декларація. Вона прийнята з першого разу, все чудово. І до тридцятого квітня, якби я знайшла тут у себе якусь помилку, то могла б подати до тридцятого квітня новий звітний. Тобто усунення помилок є для нового звітного в той самий період, що й для звітного. Тобто з першого січня по тридцяте квітня. Але, друзі, терміни для подання сплили, і при камеральній перевірці податкова, починаючи вже з першого травня, обзванює деяких платників, якщо знаходить якусь помилку, ну, якщо обзванюють, або, можливо, платник сам у себе знайшов таку помилку, і потрібно її, ці недоліки усунути. А яким чином? Новий звітний вже не подасиш, тепер ми зможемо лише тільки, друзі, уточнюватися. Тому, починаючи з першого травня, там чи з другого, коли там податку, згідно податкового календаря, ми можемо подавати лише уточнюючий документ для того, щоб виправити наші помилки. Тому, друзі, ось сьомого травня, як ви бачите, в мене поданий ще один документ, і він є уточнюючий. Що тут відбулося? Давайте я відкрию, це буде наш такий приклад на Івана Івановичу. Що в нас там трапилось? Отож, друзі, ось, припустімо, в мене був еф два. Табличка зазвичай стандартна. Сума одержаного доходу, друзі, тут ось п'ятсот тисяч. Що відбулося? Значить, платник поставив суму одержаного доходу не, не всю, що отримав за двадцять третій рік. Як виявилося, перед тим, як подати таку декларацію звітну, платник не зробив запит до податкової про суми отриманих доходів за двадцять третій рік. І просто із чека по ер ер о, який він вибив з першого січня двадцять третього по тридцять перше грудня двадцять третього, просто поставили суму, тому що більше додаткових коштів не було, тобто на розрахунковий рахунок не надходили, і поставили виключно із чека.
А якби цей платник зробив запит перед тим, як відправити таку декларацію, і перевірив, що там, виявляється, були, контрагенти показали сто п'ятдесят сьому ознаку, що були у нього ще інші надходження, які не включені до цієї річної суми. І тому, друзі, тепер потрібно мені цю сто п'ятдесят сьому ознаку додати до чека по ер ер о і виправити суми і податки. Але, друзі, давайте зараз ми перейдемо ось іще до додаток по Є С В. Ось він у нас. Тут у нас розбита сума, ось давайте еф два. Сума одержаного доходу вийшла вісімдесят чотири тисячі шістсот двадцять гривень. Друзі, я нагадаю, що раджу вам, радила і раджу ставити тут не менше, ніж мінімальна заробітна плата, тобто вісімдесят тисяч у цьому році чотириста гривень. Хоч там деякі дебати були в мене в коментарях, друзі, я знаю, про що говорю. Якщо ставите менше мінімальної, якщо ви вважаєте за потрібно, або у вас так складається ситуація, можливо, навіть ви так і не хочете, ну, майте на увазі, що приходить весь час срез у податкову з Києва, і потім податкова має запитання до таких платників. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, ставте не менше мінімальної, а в минулому році це було вісімдесят тисяч чотириста гривень. Ну, в мене тут вийшло більше, в мене платника вісімдесят чотири тисячі шістсот двадцять гривень. Тому, друзі, я розкидала, ось бачите, П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір. А потім із цієї суми, друзі, я розбила на дванадцять місяців і ось показала по сім тисяч п'ятдесят одна гривня і з копійками, друзі. Все. І в головному документі, ось давайте побачимо нашу як картинку, що було у десять одинадцять рядок, сума чистого доходу, ось вона вісімдесят чотири тисячі шістсот двадцять гривень. Друзі, далі перенесли в рядок десять і наші податки. А тепер, що потрібно мені зробити? Давайте це я закрию. І ось, друзі, що нам потрібно зробити перед тим, як відправляти нашу уточнюючу. Значить, я зайшла в Е К для громадян, бачите, ось розділ Е К для громадян. І ось в другому розділі запит про суми виплачених доходів, бачите, ось я відправляла і ось дивилася сьогодні, як ще раз створити. Натискаємо «Створити», обираємо перший квартал двадцять третього року і четвертий квартал двадцять третього року. Натискаємо «Зберегти». Далі нас сюди закине на вихідні. Я підписала, відправила, друзі, щось не кла-, не проклацується, а потім у вхідні ось, ем, отримала відповідь. Тобто, бачите, за п'ятнадцять хвилин приходить відповідь із податкової відомості з державного реєстру. Тобто там можна зробити собі звірочку, які доходили, доходи отримали протягом двадцять третього року, ну або того періоду, який ми запитували. Тому, друзі, створили собі довідку, підписали, ось тут її Створили, підписали, відправили, а відповідь чекаємо ось тут на вхідні. Відкривати я не буду, аби не засвідчувати доходи платника, і порахувала сто п'ятдесят сьому ознаку. Далі там іще були доходи від земельної ділянки, тобто від паю, і тепер потрібно правильно заповнити нашу декларацію. Тож, друзі, як це буде зараз виглядати? Так, іду у ведення звітності, відкриваю. Значить, друзі, для того, щоб створити уточнюючий документ, ви самі знаєте, так, я давайте зайду, натискаю «Створити», тобто в двадцять третьому році, так, там, де я подавала звіти, натискаю «Створити». Далі обираю «Податкова декларація про майновий стан і доходи», стан документу змінюю з звітного на уточнюючий і обираю додатки еф два і пенсійний додаток по Є С В. Тому що, друзі, ось є така зміна в цьому році, що в минулому нам не потрібно було додаток по Є С В відправляти, а в цьому році потрібно в уточнюючому документі подавати ще й з додатком по Є С В. Ні, воно не задвоїть, а, а саме ляже так, як потрібно. Так, друзі, іду в свій розділ, відкриваю. Ось у мене ці два додатки еф два і Є С В. Розпочну з еф два. І тепер дивіться, що у нас тут відбувається. Ну, звісно ж, тут у нас буде стояти відмітка уточнююча, вона буде стояти тут автоматом, тому що ми при створенні документа стан документу на уточнюючими змінили. Далі звітний податковий період двадцять третій рік, податковий період, що уточнюється, двадцять третій рік. Далі табличка наша, ну, звісно, наш вид діяльності, код економічного виду діяльності і сума одержаного доходу. Тепер, друзі, дивіться, із звітного ми із чека взяли п'ятсот тисяч, і згідно наших відомостей, які ми отримали в довідки про доходи, у нас там ще по сто п'ятдесят сьомій ознаки від контрагента поступило ще сто тисяч. Тому, друзі, ті сто тисяч я додала до п'ятсот тисяч і отримала шістсот тисяч. А тепер, друзі, оскільки в мене вже були пораховані накладні, і ось вартість придбаних матеріально-товарних цінностей, я вже тут нічого не коригую. На витрати на оплату праці також не додалися, але в інших витратах я в звітному документі нічого не поставила, а туди я можу собі поставити витрати на податки, світло і, і так далі, що там є і інші витрати. То, друзі, ці сто тисяч я поставила ось у сьому колонку. Я бачила безліч податкових декларацій. Не всі люди, друзі, ставлять у сьомий, графу сім якісь інші витрати, чомусь розкидають лише на п'яту і шосту при наявності найманих працівників. Хтось ставив сьоме, але багато хто не ставив. Тому, друзі, на цю, на п'яту колонку я не можу нічого додати на шосту, а от на сьому можу кинути, тому що, друзі, я вже податки сплатила, нічого я більше доплачувати не буду, тому що м- Друзі, і так достатньо сплачую, тому ось моя сума чистого доходу, вона не змінюється. Тобто я виходжу на нуль. Що я маю на увазі, виходжу на нуль? Я не буду по ітогам моєї уточнюючої декларації нічого більше доплачувати. Тобто я оці сто тисяч кинула на інші витрати і вийшла на ту саму суму, яка в мене була і в звітному документі. Далі, друзі, я її ставлю в рядок один один П Д Ф О і рядок один три – це податок на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків, так як і потрібно. І в рядок два один і два три – це півтора відсотки військового збору. Далі, друзі, із цієї суми я йду в додаток по Є С В і розділяю її на дванадцять місяців, друзі. Ось, бачите, категорія З О п'ять, що це загальна система, сума чистого прибутку, сума, на яку нараховується єдиний соціальний внесок, двадцять два відсотки і наша сума до сплати. Якщо, друзі, у вас немає інших витрат і ви будете збільшувати суму, то подивіться минулорічне відео. Сьогодні я розглядаю інший випадок, аби не повторюватися. Так, тепер, друзі, ну що у нас тут в шапочці йде уточнююча, йде двадцять третій рік, це звітний податковий період, і період, що уточнюється, двадцять третій рік. Далі вид діяльності підтягнеться і ФОП на загальній системі оподаткування перебував з першого січня двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять третього року. Так, я думаю, тут все зрозуміло. Йдемо тепер, друзі, в головний документ. Звітний податковий період двадцять третій рік. Звітний податковий період, що уточнюється, також двадцять третій рік. А тепер, друзі, зверніть увагу на рядок два два. Реєстраційний номер документа, який уточнюється. Що це за цифри? Друзі, тут не можна нічого не поставити, тут пусто не має бути. Значить, дивіться, звідки це, ці цифри. Йдемо у ведення звітності, і ми уточнюємо наш звітний документ. А звітний документ має реєстраційний номер. Подивитися ми на нього можемо, якщо натиснемо ось тут на двієчку. В квитанції, бачите, де фінальна номер два. Натиснемо або на переведемо в P D F, або можна не переводити в P D F, просто натиснути на оце очко і тут буде перегляд. І, друзі, ось реєстраційний номер цього документа, ми його просто переписуємо собі руками. Його не можна скопіювати і ставити, тому що будуть там якісь невідомі символи. Просто переписали собі на листок і далі, друзі, руками ось сюди вписали цей реєстраційний номер, який ми будемо уточнювати. Далі, друзі, спускаємось нижче. У нас іде резидент, самостійно платником. Далі, друзі, відмітка підприємець. Не забуваємо, не плутаємо, що ця відмітка стоїть не перед підприємець, а після. Тому що цей хрестик чомусь завжди у нас подорожує в платників, не завжди, але дуже часто. Якось трошечки уважно, друзі, звертати на це увагу. Підприємець має стояти тут відміточка. І тепер, друзі, що у нас тут буде?
Значить, доходи в десять одинадцять, чистий оподаткований дохід я ставлю із еф два, це вісімдесят чотири тисячі шістсот двадцять гривень. Незмінна ця сума із минулого звіту. Тобто п'ятнадцять тисяч двісті тридцять одна шістдесят це буде вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О і ось військовий збір. І вони, друзі, переносяться ось в колонку шість і сім. А ще, друзі, в мене, оскільки я забула, наприклад, поставити по своїй земельній ділянці, я отримала дохід, поставлю його в десять тринадцять, інші доходи, друзі, ось там тридцять тисяч, це згідно декларації я виписала. Ті же ж декларації, вибачаюсь, згідно довідки, яку отримала від податкової, там вказана сума і вказані, друзі, податки, саме подоходний і військовий. Тому, друзі, оскільки податки сплачені, бачите, я ставлю в колонку чотири п'ять, тобто утримано, сплачено податковим агентом. Тому що, друзі, якщо я їх тут поставлю сюди, вони мене додасться, і мені потрібно буде самостійно їх сплатити. А навіщо мені подвійне оподаткування? Ні, я повинна правильно їх поставити, а це саме чотири п'ять колонка. І ось, друзі, вона у нас тут стоїть, і сюди, друзі, вона не підсумується. А дохід, друзі, електронний кабінет, бачите, сам вже собі додав, тобто рядок десять тринадцять і рядок десять одинадцять він між собою додав і поставив рядок десять. А тут, друзі, він собі переніс уже оподаткований дохід і неоподаткований той, який я повинна сплатити. Так, думаю, тут все зрозуміло, друзі. Тепер спускаємось нижче. Рядок дванадцять, загальна сума річного доходу. Тут у нас стоїть сума, друзі, ось, бачите, давайте прочитаємо, що тут написано. Рядок десять, бачите, плюс рядок одинадцять. Оскільки рядка одинадцять у мене немає, то я беру суму рядок десять, ось вона, тобто це загальна сума і інших доходів, і чистого оподаткованого доходу, який у мене включений в еф два. Але, друзі, суму то ми ставимо загальну із рядка десять, а податки ми ставимо, друзі, із графа шість, рядок десять. А графа шість, друзі, ось рядок десять у нас, графа шість, це ось подоходний і військовий, вони йдуть лише із десять одинадцять, з чистого податкового доходу. Тобто це ми не додаємо. Бачите, тут вони лягли, ми поставили їх вірніше, вони самі туди перекинулися на своє, на правильне місце. Тому Пе Де Ф О ми ставимо в рядок тринадцять. Далі чотирнадцять, п'ятнадцять ми не маємо ем пе зе, ставимо нулі або не ставимо нулі, ну на всякий випадок ставлю. І, друзі, далі йдуть розрахунки із бюджетом. Значить, рядок двадцять один це у нас Пе Де Ф О той самий, бачите, рядок двадцять один один це у нас військовий збір, і рядок двадцять два один це у нас єдиний соціальний внесок. А тепер нас цікавить, друзі, ще шостий розділ, ось він. Значить, якщо ми в цьому році нічого не збільшимо і не зменшимо, я маю вийти ось, друзі, на нулі. Це має виглядати так.
Мінімальне податкове зобов'язання, оскільки немає додатку по М П З, в мене стоять нулі. Єдиний соціальний внесок, який я показував, бачите, підлягає перерахуванню. Тобто це був у мене в звітному документі, а двадцять четвертий рядок – це уточнений, але я не змінювала суми, друзі, суми чистого доходу, тому він у мене тут повторюється. І оскільки я і не збільшую, і не зменшую, бачите, у мене двадцять п'ять один і двадцять п'ять два ідуть нулі. І, відповідно, і не штрафа, не пені в мене немає, тут нуль. Далі, друзі, так само аналогічним способом подоход, податок на доходи фізичних осіб. Значить, двадцять третій рядок – це який в мене був податок в звітному документі, і двадцять четвертий рядок – це той, який я сьогодні ставлю в уточнюючому документі. І оскільки немає в мене різниці, тому не двадцять п'ять один, не двадцять п'ять два, не двадцять сім рядок, в мене тут сум немає. В мене тут стоять нулі. І останній податок військовий збір, друзі, в двадцять третьому рядку із звітного документу сума, із двадцять четвертого рядка, друзі, із уточнюючого документу зміна, уже сума, але вона не змінна. І далі, друзі, в мене тут ідуть нулі. І ще раз повторю, якщо е, потрібно збільшення або зменшення, друзі, то або передивіться, будь ласка, минулорічне відео, також це уточнюючий документ, або, друзі, просто самостійно порахуйте. Тобто сюди в двадцять третій рядок ви поставите із звітного, а в уточнені показники поставите ті, що потрібно вам показати суми. Ну і, відповідно, ви відштовхуєтесь, якщо це збільшення, то ставите в двадцять п'ять один, якщо зменшення, то в двадцять п'ять два. Ну, якщо у вас іде збільшення суми, то, звичайно, три відсотки податку, вірніше штрафу ви проставляєте, друзі, відповідно вашому податку і самостійно їх нараховуєте, тому що якщо ви не нарахуєте собі три відсотки самостійно, то податкова вам нарахує з більшим відсотком, і це буде набагато, ну, набагато, ну, сума буде більша. Тому не потрібно нічого видумувати. Якщо прописано в податковому кодексі три відсотки самостійно нараховуєте собі штрафи, то ви їх чистосердечно отак от і вираховуєте, проставляєте і сплачуєте. Все, друзі, далі. Розділ вісім. Ну, наприклад, ось у відомості про власне нерухоме і рухоме майно я зазвичай не заповнюю, це йде інформація до відома. Якщо ви дуже-дуже щепетільна людина, платник, і ви вважаєте за потрібне, то, звісно, ви заповнюєте восьмий розділ, хоч він і на що не впливає, але, можливо, так комусь спокійніше, ось ви використовуєте оці підказки категорії об'єктів і вписуєте згідно свого майна. Далі, друзі, у нас іде відміточка еф два і відміточка Є С В, тому що пакет містить. Звісно, якщо ви пенсіонер і ви не маєте додатку по Є С В, то ви його і не заповнюєте, і не створюєте, і не відмічаєте, а лише еф два. І, друзі, як зазвичай, документ ми перевіряємо.
Ось, під, зберігаємо, підписуємо і відправляємо. І чекаємо, друзі, на квитанцію номер два, щоб було написано «Пакет прийнято». Так, значить, все, що я згадала, друзі, я ніби сказала. Якщо якісь у вас додаткові запитання виникають, пишіть їх у коментарях. Я деякі відповідаю, де бачу, де коли в мене є час. Якщо я чим зможу, вам допоможу. Ну, а якщо у вас приходить в квитанції, де пакет не прийнято, ви просто самостійно читаєте і виправляєте недоліки, але думаю, якщо ви будете цим зразком користуватися, то, в принципі, пакет у вас має прийнятися із першого разу. Все, друзі, на цьому все. Я бажаю вам усім успіхів, я бажаю вам усім миру і добра. До наступних зустрічей. Усім пока!